Точка G – це маячня? Американські та ізраїльські вчені дійшли висновку, що всі серйозні наукові роботи про точку сексуального задоволення не мають реальних доказів. Мовляв, дослідження не доводять того факту, що в реальності ця ділянка більш чутлива. І досі невідомо, чи можна досягти оргазму, стимулюючи будь-яку іншу частину жіночого тіла, окрім клітора. Але науковці не поспішають заперечувати факт існування точки G. Можливо, її просто шукають не там і не тими методами. G-точка – невелика частина передньої стінки піхви, розташована на глибині п'яти-шести сантиметрів за лобковою кісткою і уретрою. Вона отримала свою назву на честь німецького гінеколога Ернста Грефенберга. Він стверджував, що це одна з найчутливіших ерогенних зон жінки. Мовляв, впливаючи на цю точку мануально, можна зробити жінці приємно і навіть довести її до оргазму. Щоб сильніше впливати на цю точку, існують навіть спеціальні сексуальні позиції. У чоловіків також є аналог точки G – простата або передміхурова залоза. Стимулюючи цю частину тіла, сильна стать відчуває неймовірне сексуальне задоволення. Тож вдалих вам пошуків точки G.